Україна-НАТО в Туреччині. З дозволу я спробую сформулювати декілька тез там, де ми знаходимося, і як я розумію важливість євроінтеграції на сьогодні для України. По-перше, ми маємо абсолютно унікальну ситуацію. Унікальну ситуацію в Європейському Союзі, який значною мірою, може не на 100%, але тим не менше зрозумів, що модус вівенді такої зручної стабільності в Європейському Союзі пройшов. І Європейський Союз теж має зрозуміти, в якому світі він знаходиться і в якому світі йому буде потрібно існувати в майбутньому. Я на багатьох заходах разом з пані Відьманчук критикував Європейський Союз за те, що у нього ніколи не було однієї послідовної і всеохоплюючої політики щодо Росії. До речі, у Європейського Союзу такої політики не було по відношенню до багатьох, ну я ж маю висловлюватися як дипломат, до багатьох регіонів світу. Але наразі те, що ми завжди вимагали від Європейського Союзу, це дві дуже прості речі. Що політика Європейського Союзу по відношенню до України має ґрунтуватися на основі солідарності і прямої присутності тут, залучення до процесів європейськи орієнтованих реформ. Ми маємо на сьогодні справжню солідарність Європейського Союзу з Україною. Це абсолютно унікальна ситуація, якої не було ніколи в нашій історії. Чи маємо ми залученість 100% Європейського Союзу до реалізації реформ? Чи працюємо ми разом над реформами, які мають привести Україну до Європейського Союзу? І я особисто теж переконаний, що це однозначно відбудеться. Це для мене питання, яке знаходиться в стадії вирішення. Це, так би мовити, point in progress. Оскільки зараз ми маємо угоду про асоціацію. Всі знають, скільки там сторінок, дехто навіть прочитав перші з цих сторінок. Але для мене угода про асоціацію – це дуже проста річ. Це план реформ. На сьогодні ми просто маємо зрозуміти, але Зрозуміти не самі, а розуміти разом з нашими європейськими друзями і партнерами, яким чином ми маємо імплементувати цю програму реформ, що нам для цього потрібно і які терміни ми для себе, саме амбітні терміни, маємо встановити. Тому для мене одним з результатів Ризького саміту, чи він буде закріплений одразу в декларації одним рядком, чи ми будемо розвивати це після саміту, це не критично. Але ключовим результатом має бути підтримка імплементації угод про асоціацію. Наша угода, вона набагато амбітніша, ніж те, що було у нових країн-членів ЄС. Але на сьогодні ми не маємо ні інституційних передумов, реальних інструментів, яким чином підтримувати імплементацію угод, ні відповідних фінансових ресурсів. Звичайно, прогрес в цьому напрямку однозначно є. Він дуже суттєвий, але ми не знаходимося там, де ми маємо знаходитись. Я маю на увазі і Україну, і Європейський Союз. І ми маємо чітко зрозуміти, врешті-решт, те, що ми завжди називаємо європейською перспективою. Європейський Союз має для себе, врешті-решт, дати чітку відповідь. Чітку відповідь не в сенсі термінів, а чітку відповідь в сенсі того, як він сам бачить Європейський Союз. Не тільки Україну в Європейському Союзі, я в цьому впевнений. Європейський Союз має припинити ховатися і почати реальну дискусію про те, яким він бачить сам Європейський Союз в майбутньому. Не через 3 роки, не через 5 років, а в середньостроковій і довгостроковій перспективі. І я впевнений, що ця дискусія дуже допоможе нашій європейській інтеграції. Наразі в Європейському Союзі відбувається багато процесів, і іноді колеги мене питають, а чи передбачав ти результати цих виборів, або от результати польських виборів пару днів тому? Чи ти знаєш, яким чином буде розвиватися Європейський Союз найближчими роками? Чи не зміниться щось визначальне для нього? Я вважаю, що Європейський Союз безпосередньо знаходиться перед рядом дуже суттєвих викликів. І це правда.
Але, безумовно, виклики краще долати разом. Таке розуміння в Європейському Союзі, незважаючи на це, якщо ви мені дозволите, постмодерністське почуття зручної стабільності, в Європейському Союзі однозначно зростає. І це я можу сказати не тільки з спілкувань з політиками, а й спілкувань з багатьма, хто в Європейському Союзі визначає громадську думку, визначає сам напрямок розвитку. Тому я не буду ставити оцінку за якоюсь п'ятибальною, 12-бальною або іншою зараз популярною шкалою. Я просто скажу, що зараз ми знаходимось, і я маю на увазі і Україну, і Європейський Союз, чітко в процесі знаходження механізмів, яким чином реалізувати європейську інтеграцію. І європейська інтеграція – це для мене не є питання зовнішньої політики. Європейська інтеграція – це реформи. Реформи, які вже закладені в угоді про асоціацію, і ті, які ще потрібно буде зробити за її рамками. Оскільки, незважаючи на обсяг, незважаючи на амбітність, незважаючи на глибину, європейське законодавство, європейські принципи йдуть ще більше. І нам потрібно буде зробити ще більше. І чим глибша європейська інтеграція, тим більше нам потрібно буде зробити. Але ми самі маємо чітко зрозуміти, що для нас Європейський Союз – це запорука нашої безпеки. Запорука нашої безпеки в сенсі реформ і запорука нашої безпеки в сенсі чіткого розуміння і на